Із першого липня доступні ліки лише за електронним рецептом. Мова про медичні препарати, які підлягають під програму державної компенсації. А це понад чотириста видів ліків. Зокрема, медпрепарати, які призначають для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, нецукрового діабету, бронхіальної астми, розладів психіки та епілепсії.
Фактично електронні рецепти були запроваджені з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але в дві тисячі двадцять другому році, у квітні, в зв'язку з активними бойовими діями на території України, більшості території України, уряд дозволив також і виписувати паперові рецепти. Ви пам'ятаєте, яка була ситуація з електроенергією, з неможливістю виписати електронний рецепт, доступу до системи. І ось через рік і два місяці Міністерство охорони здоров'я дійшло висновку, що можна повертати електронні рецепти, бо це зручніше, це неможливо підробити електронну систему.
Як зазначив Сергій Лебедь, електронна система допомагає аналізувати затребуваність у тих чи інших препаратах та контролювати їх відпуск. Для самих пацієнтів не зміниться фактично нічого. Окрім того, що тепер замість паперового рецепту на мобільний телефон надходитиме шістнадцятизначний код.
Ми переходимо повністю наші області, які, в яких немає, слава Богу, військових дій, повністю на електронні рецепти. Електронні рецепти хворі отримують у свого сімейного лікаря, приходять до нас, звертаються, і ми відпускаємо по тій програмі, по якій відпускали. Хворий може собі вибрати ліки певного виробника із відповідною доплатою або повністю безкоштовні.
Аби отримати рецепт, як і раніше, необхідно прийти на огляд до сімейного лікаря, з яким укладена декларація. Після цього фахівець призначить лікування та випише електронний документ. Якщо пацієнт не має мобільного телефону, лікар може роздрукувати рецепт у вигляді інформаційної пам'ятки.
Лікар виписує електронний рецепт. Пацієнту на телефон приходить смс-повідомлення з шістнадцятизначним кодом і плюс приходить код підтвердження, там чотири циферки. Пацієнт отримав все на телефон, тоді звертається до будь-якої аптеки, яка співпрацює з Національною службою здоров'я України, і приходить в аптеку, називає шістнадцятизначний код, потім код підтвердження і купує ліки, які потрібно.
У разі наявності хронічного захворювання або необхідності продовження лікування, медик має право виписати повторний рецепт без проведення особистого прийому пацієнта. Станом на сьогодні на Рівненщині отримати доступні ліки за електронним рецептом можна у чотириста сорока аптеках. А що стосується прифронтових регіонів нашої держави, там і надалі дозволятимуть використовувати паперові рецепти. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.